Сьогодні в такому складі Владислав Геренко, номер 19. Перехоплення зараз у Січ, є момент. Чудовий був шанс у Владислава Третьяка, але не скористався він ним. Боротьбу Шибецькому. Виборюють м'яч Шторгін з м'ячем, пробиває Шторгін і прекрасно грає голкіпер команди Січ, переводячи м'яч на кутовий. Але залишає грати для Южакова. Роман Южаков розганяється, пробиває. Намагався Лущик переправити. Лущик пресингує, віддає це свої плоди. Шторгін віддає удар Лущика і забиває Максим в ближній кут після чудового розіграшу скидки від Хайрутдінова, Шторгіна. І Максим Лущик. Лущик пресингує, віддає це свої плоди. Шторгін. Передача в центр на Хайрутдінова. Хайрутдінов пробиває і голкіпер команди Січ реагує на Січ. Віддає передачу на партнера. Висока передача. Навіть це удар, і Студенецький переводить м'яч на кутовий після удару Шибицького. Андрій Дінов віддає передачу на Шторгіна і порушення правил проти Шторгіна і жовта картка для Румянцева. Хотів. Пробиває Максим і не влучає. Пробиває Федорчук і забиває 18-й номер команди Мольфар Хотів і збільшує перевагу. Федорчук виконує штрафний і не вдається цього разу забити 18-му номеру. Савченко з м'ячем, відразу вперед на Майсенка. Майсенко віддає передачу на партнера і не вдається 11-му номеру. Грає Румянцев. Зберігає м'яч, віддає на Лущика. Лущик на Федорчука. Федорчук отримує, намагався пробити головою 18-й номер. Мольфар Хотів та Січ. Рахунок матчу, нагадуємо, 2-0 на користь команди Мольфар Хотів. І швидко стає рахунок 3-0. Тимур Хайрутдінов чудово скористався нагодою. І Мольфар Хотів та Січ. Рахунок матчу, нагадуємо, 2-0 на користь команди.
Грає, віддає передачу на Їжакова. Їжаков намагався викрутити кут воріт. Слабкий удар був на виконання і навіс карний майданчик. Перший на м'ячі все ж таки гравці команди Січ. Пробиває в нас Тімок на Лущика. Лущик на Федорчука. Федорчук чудово побачив, переводить м'яч на Колотушу. Анатолій входить до карного майданчика і 11-метровий для команди Мольфар Хотів. І забиває Южаков. І робить рахунок 4-0 на користь команди. Напевно, все ж таки для статистики, за якого рахунку буде. Федорчук знову вривається до карного майданчика, пробиває і забиває Федорчук. І рахунок робить 5-0 на користь команди Мольфар Хотів. Напевно, все ж таки для статистики, за якого рахунку буде Федорчук. Них виходить. Рахунок, тим паче, задовольняє, чудово йде в обіграш Шторгін. Віддає передачу, пробиває Хрестудінов і забиває Тимур. І робить рахунок 6-0. Них виходить. Рахунок, тим паче, задовольняє, чудово йде в обіграш Шторгін.
Да, ти прикинь, ми оце все общалися. З таксі перед ним
Удар з дальньої відстані і забиває у нас Анатолій Колотуша. Фурдичко пробиває і не влучає п'ятий номер Мольфар Хотів у ворота. Колотуша знову з м'ячем, пробиває цього разу Анатолій не влучає по Федорчук віддає на Фурдичко. Фурдичко пробиває і голкіпер команди Січ бере м'яч до рук.
Федорчук входить карний майданчик, пробиває. І Мойсенко. Пробиває Мойсенко і не влучає по воротах восьмий номер команди Мольфар Хотів з дальньої відстані. Мається обирати Черкозов, йде передача на Колотушу. Колотуша пробиває, передача навіть це була на Фурдичко і вчасно 7-0 достатньо розгромний рахунок на користь команди Мольфар Хотів. Слід відзначити, що Хотів не зупиняється навіть після цього рахунку. Фурдичко є можливість, пробиває Фурдичко і забиває молодий Фурдичко і робить рахунок 8-0. 7-0 достатньо розгромний рахунок на користь команди Мольфар Хотів. Слід відзначити, що Хотів не зупиняється навіть після. Фурдичко знову отримує, пробиває і голкіпер команди.